Так, всім привіт. Це я, Чмолік. І зараз, надіюсь, мене буде глючити голос. Починаємо. Так. Я подивився кадри швиденько. Всім грати можна, я думаю. Коротше, я починаю заново проходити цю збірку, тому що там та в мене трохи не задалася. Впродовж відео поясню чому. Я ще вирішив трохи полегшити собі ціль і зробив собі бонусну скриню на початку ігри. Щоб мені було капельку легше. Кайфова музика. Знову початку камня ціла купа. О, кам'яна доба одразу досягнення, ціла купа. І що я хотів сказати, я перестав проходити ту збірку через те, що... Ну як, це та сама збірка, а до ту ігру я перестав грати через те, що там було занадто тяжко. Я там тупо навіть вийти з своєї хатинки не міг. Через те, що я дуже неправильно все зробив. Секунду. Так, все, давайте продовжимо. Добу трошки камню. Поки що спокійно все. Надіюсь, далі буде так само. Хм, дивне дерево якесь. Що деякі такі частинки вони прозорі, а деякі такі темні. Все нормально поки що. І в цей раз я не буду, я буду пробувати не доводити розсуду свій торт. Ментальне здоров'я до мінімума. Я вже знаю, як це робити. Так що, надіюсь, все буде добре. Круті звуки флори і фауни. Там хтось бігав. Але я спокійний. Головне не паритись. Я одне поняв. О! Чувак, ну ти куди? Почекай на мене. Ми з тобою ще не побалакали. Ну почекай, ну, будь ласка. Втік. Ой-ой. Красота. Ну, чувак, ну не втікай від мене. Дай поговоримо як справжні мужики. Я тебе навчу, як бути мужиком. Піш. Що геть?
А. Ну ніхто не біг навіть. Ну ніхто навіть не біг, окей. Та, не мо... Не... Головний герой, напевно, мусульманин, <laughs> мусульман... Мусульман менше те, що він боїться бити свиней і в цілому тварин. Але це нічого. Я не буду осуджувати його за це. Чому? Не осуджувати за релігію, правда? Можна просто спокійно жити всім разом. Ех, так, добре. Дай знайду хороше місце для хатинки. Корови. Ай-яй. Мене пес посідає трошки. Ну, не трошки, а дуже. Окей. Давайте десь тут і побудуємо свою хату. Доволі красиве місце, як по-моєму. Я не вмію дуже добре робити хатинки, так що зробимо, як зробимо. Ой. Це може появитись невеликі проблеми. Ой-ой. Так, я трошки настрашився. Але не критично. І знову це раз нормальну хату. Через речі, поясню. Я тоді навіть вам тому, що в мене я дуже погано хату зробив. Через те, що те, те, як я її зробив і де я її зробив, мені тупо не давав навіть з хати вийти монстри. Я просто нічого не міг зробити. О, що, свинка. Я нічого не міг зробити і через це... Ну, ви самі розумієте, мене просто... Я кожну секунду відкисав. Ще я дізнався, що в цій зборці є, є мод Hide and Seek. В цьому моду у нас буде нападати монстр, який буде з нами грати в хованки. У нас тут два варіанти є. Або ми маємо сховатися, або ми маємо шукати. Гірший варіант, якщо нам скажуть, то от, шукати.
Чи це ще доволі буде доволі часко. Ча... Чи... Ця... Чому я слово не можу вимовити? Тяжко буде знайти його. Враховуючи, який цей мод ще й темний. Добре, давайте я вже дороблю всю хату і приєднаюся. Ось така от хатинка. Так. Хм, у мене доволі багато квіточок. Я люблю квіти. Квіт — це крута штука. Не знаю, були якісь дивні звуки, напевно, це мене мало настрашити, а мені якось пофіг. Так. Давайте-ка зробимо першим ділом кам'яну кирку. Ой, кайло, кайло, вибачте. І. О! Те, що я щось зроблю, мені під... За додусяння мені дається ментальне здоров'я. Це круто. Ментальне здоров'я — це круто. Я його виставити не можу. Я. Пічка. Прекрасно, у мене є пічка тепер. Ну все, поки що ніби спокійно більш-менш. Ти мене не лякаєш цими звуками. Тому що сьогодні хочу зробити максимально спокійний випуск. Я ж тоді я весь час кричав на монстрів. Зараз я буду максимально спокійним і добрим. Я просто буду чилити. О, фіолетовий барвник, мій любимий колір. Лаванда. Крута квітка. Та на зараз момент поставимо. Ой. Я бачив, хто навколо мене ходить. Ліпше ви не бачив, насправді. Ну, ви мене не лякати. Монстри, поняли? Я безстрашний. Напевно. Як мінімум до першого монстра я буду безстрашним. Я так надіюся. Там десь монстри мало ходити. А от один. Привіт, братан. Там ще якийсь черкаш. Ну, але... Пофіг. Дивіться, ми в якому ми красивому місці. Яка різниця? Хоч, хоч біля нас монстри ходять. О, дивіться, лук знайшов, можна буде взяти меду.
Дивіться, які роблять собі двері. Отак от. І отак от. Ще я дізнався, що факели підвищують мені ото от розсудок. І я поставив собі факели. Всі хатинці. Прекрасно. Тепер давайте, знаєте, як зробимо поки що собі вікна. Зробимо палок багато. І зробимо вікна. Зараз, пока... Зараз коли їх зроблю, я вам покажу. На початку ігри. Десь так. Ой, зомбі. З сокирою. Ой, який небезпечний. Окей. Ой, його можна так бити? Почекайте, в мене ідея. Ой-ой. Хм, дерево мені дав. Круто. Так. Я думаю, ти вже зготовилась. Прекрасно. Окей. Якщо щось буде інтересне, скажу вам. Так, пройшло трохи часу. Я зробив собі сокиру. Я хотів би цього скелета, але в мене не вийшло. О, чувак, який бігає. До речі, мене якесь ще, що саме він, здається, всі звуки неприємні. Чи те, що завжди біля нього, які... завжди коли він появляється, звуки якісь. І ще тут є мухи якісь. Що появляються ці мухи агресивні і можуть мене заразити чимось. Бо як я знаю, бо я поки шукав. Які ще звуки дивні. Хто включив отой от кондиціонер? Хм. Хоч дуже багато звуків. Якісь звуки навіть від медіа були, чи щось такого. Не знаю. Окей, давайте просто почекаємо тут всю цю ніч в куточку тут от. Щось буде, приєднаюся. Так. У мене в грі пішов дощик. Там якась штука ходить. Щось таке. Не знаю, у мене ще ж воно погане. Їх ціла купа, до речі. Два таких вже знайшов.
Це, напевно, вони здають ці звуки. Окей. Буде щось інтересне, знову ж таки, ви самі ж знаєте, приєднаюся. Так, вже світає. Ті штуки далі тут ходять. Ну, нехай ходять. Вот вони. Вот, ще якийсь чорний силует стоїть. І ще й дощ. Погано. Що за штуки? Дуже дивно виглядає, та крута моделька пропрацьована. О, ще там той стоїть. На мене дивиться. Зомбі. Кріпер. І оця от штука. Так. Окей. Ем. Здають неприємні звуки насправді. Ой. Чому я не можу бити через ці деякі? Просто вдарив і все. Зомбіком, типа. Окей, я думаю, на цьому буду закінчити перший випуск. <laughs> Так, знову по Майнкрафту. Ставте лайк, канал. Всім па-па.